Миру Божого всім, дорогоцінні. Знаєте, наше ДНК, воно може зіграти з нами дуже погану гру, якщо ми самі не захочемо змінюватися. І такий приклад ми можемо бачити, біблійний, дуже цікавий приклад хлопчика Захарії, який був сином священника, священника народу, віруючої людини, і Йоаша, хлопчика, який був сином сім'ї сатаністів, які поклонялись Ваалу, це бог смерті. І вони були відкритими язичниками і сатаністами. Але після того, як батько цього хлопчика Йоаша помер, його взяли в сім'ю до себе батьки Захарії, тобто священники. І він ріс, і він робив такі речі, які були угодні Господу. Тобто він служив Господу, він був доброю, хорошою людиною, коли ще жив священник, тобто тато Захарії. Але коли батько Захарії помер, цей священник, так, то ДНК проявилося в Йоаші. І Захарія, навпаки, який був кровним сином, генетичним сином священника, він навпаки пішов служити народові, служити Господу по вірі, по заповідям. Він любив Господа дуже сильно. Але Йоаш після смерті того священника, поки ще священник в народі був, в сім'ї живий, то він його слухався, він поводився добре, по заповідям, люблячий, пробачав, служив Господу, іншим людям. Як тільки священника не стало, це зіграло дуже погану роль, і в ньому просто прокинулося ці ДНК сім'ї язичницької. І Захарія, він пішов народ наставляти на віру Божу, але Йоаш, навпаки, почав робити народ язичницький. І через те, що Захарія, який був сином кровним священника, він почав говорити: люди, народ, подивіться, що ви робите, покайтесь, прийдіть до Господа, не будьте ідолопоклонниками, не будьте сатаністами. Через це Йоаш просто вбив Захарію. І ось так на даний момент і в нас може проявляти, знаєте, таке ДНК гріховне, поки біля нас є якісь Божі люди, вони нас наставляють, вони несуть нам світло, ми, може, ще й слухаємо, йдемо за Господом. Але як тільки біля нас не буде людини, яка несе нам світло, не буде ось цієї віри в нашому нутрі, в нашому серці, то наші гени, які вони там погані не були, можуть зіграти з нами дуже погану і нехорошу гру, і можуть проявитися на погану користь. Тому ми маємо бути мудрими і завжди, по-перше, шанувати Божих людей, які знаходяться біля нас, які світять нам світлом Божим, які дають нам Божу мудрість і несуть нам цю Божу любов, і наслідувати їх приклад завжди, наслідувати саме світло Боже. Амінь.